Привіт! Це знову я, Наталія. Сьогодні коротенька розповідь про прогулянку Краковом. Як завжди, спочатку про готель. Ви бачите, все чистенько, величезний балкон, правда загальний, і з нього ви можете спостерігати, що робиться в сусідніх номерах. Сніданок непоганий, але в їдальні якось неприємно пахло, тож ми були обережні з їжею.
Зараз спробуємо цей смачний сніданок в готелі «Ручай».
Тепер поспішаємо в місто.
Музична лавочка.
Ось така приємна несподіванка. З алею зірок з відбитками рук.
<laughs> Відбитки рук відомих людей. Клавдія Кардинале. <laughs> Я не знала, що вона якісь має зв'язки з Польщею, але Роман Поланський, так це відомо, він поляк. Бенедикт Кумбербача. <laughs> Бенедикт Кумбербач, ок. <laughs> Мой.
You know him?
Yeah.
He played Sherlock.
Yeah, Sherlock Holmes.
Скульптура знаменитого дракона, за легендою, за часів князя Кракуса, за іменем якого і названий Краків, на околицях міста поселився страшний дракон. Довго ніхто не міг його здолати. Три найхоробріші лицарі королівства пішли здолати дракона, але так і не повернулися. Князь оголосив, що якщо знайдеться сміливець, готовий здолати дракона, то в нагороду він отримає дочку Кракуса та півкоролівства. Сміливець знайшовся, він попросив у князя найкращого барана з його отари, юнак заповнив шкіру барана сіркою і підклав її дракону. Через деякий час всі почули гуркіт. Дракон з'їв шкіру, і сірка почала пекти його нутрощі. Він пив воду з Вісли і вибухнув. Довгий час Краків був столицею Польщі, і в замку на Вавелі відбулося 32 коронації. Вавель – символ не лише Кракова, але й усієї Польщі. Це як Києво-Печерська лавра для України. На пагорбі в самому центрі міста розташований цілий комплекс – королівський замок, кафедральний собор, фортифікаційні споруди. Звідси зароджувався Краків. По-польськи Вавель – це пагорб. Замок пережив і хороші, і складні часи. В замку була пожежа, але найскладніше було, коли Польща втратила незалежність. Всі костели на території замку зруйнували, а колись в шикарно оздоблених будівлях жили австрійські солдати.
В 1905-1911 роках австрійська армія залишила Вавель, і тоді почалися масштабні відновлювальні роботи. Зараз у музеї замку можна відвідати багато експозицій, королівські зали, приватні покої, зброярню і побачити знамениті мечі Щербець та Сагайдачний. У замку на Вавелі поховані королі і королеви Польщі, поет Адам Міцкевич, президент Польщі Лех Качинський та його дружина Марія.
На лавочці сидять. А хто це вони, ці люди? Зараз Стефан Банах і Отто Нікодим. На лавці розмовляють про математику. Йоган каже, що оцей зверху така ніби буква Т. І ця буква Т є символом францисканців, Франциска Асійського.
Зайшли в храм, присіли послухати орган. Мабуть, у когось була репетиція, а ми насолоджувалися.
Прямуємо вулицями Кракова до центру. Знаходимося в краковській пирогарні. Шалено захотілося вареничків. І ось ми зайшли. Я замовила собі з капустою з грибами, а також ми хочемо взяти на двох з Йоганом з вишнею і з маскарпоне.
На вулиці прохолодно, а тут дуже класно і можна замовити гарячого чайку. Напроти знаходиться суші ресторан. Але тут надзвичайно приємна якась рідна домашня атмосфера. Лунає музика, така схожа на українську. І взагалі оці розписи на стінах, півники ось там. Ой, зараз я... Ось півники, які симпатичні. Йоган пішов замовляти.